Оточення Зеленського згортається, як шагренова шкіра. Дума вмила руки. Яхту Медведчука повернули назад у Медведчуку із Хорватії. Активи розподілені, потирені, розіпхані по кишенях. Можна й слинять з території України. В Брюсселі дуже уважно слідкують за поведінкою Банкової. Вітаю, друзі! Кожен день приносить якийсь дурацький сюрприз від влади. Дуже часто це просто панічні жести, які свідчать про те, що оточення Зеленського згортається, як шагренова шкіра. Назвав це відео «Дума вмила руки». Мабуть, вилетить слідом за Міндічем. Мова йде про Олену Думу з АРМи. Чи можна вважати втечу Олени Думи з АРМа, тобто вважати втечу відставкою? Ви знаєте, відставка – це завжди процедура, це завжди передача справ. А що ми маємо на сьогодні? Коли в країні починається реформа, всі, як раніше, тримаються за крісла, хто раніше тримався за крісла, як реп'ях за штани, раптом стають вразливими. Або точніше, раптом усвідомлюють необхідність дати дорогу молодим, переосмислюють своє покликання і вмивають руки, як Олена Дума. Так-так, та сама Дума, що з двадцять третього року очолювала АРМА, агентство, яке мало би бути святим антикорупційним граалем, а стало звичайною помийницею для чужих схем. Дума подала у відставку тридцятого липня, акурат після того, як президент Зеленський підписав закон про АРМА, який передбачає аудит, нову комісію і конкурс на нового голову. Випадковість? Не думаю. Втеча під шумок реформи. Формально це відставка, а насправді звичайна втеча з корабля, який нарешті почав е, протікати у, так би мовити, в багатьох місцях одночасно. Згідно з новим законом, вже найближчими місяцями комісія має перетрусити діяльність агентства. Але от халепа, ті, хто знає, куди сховані скелети, раптом тікають ще до відкриття шафи. І тут питання, якщо пані Дума впевнена в своїй доброчесності, чому не залишилася? Чому не дочекала, щоб пройти аудит як чесний керівник, бо знає, запитання будуть не лише про успіхи, а й про скандали. А їх, повірте, у АРМА не менше, ніж конфіскованих машин на задньому дворі.
Отже, подія перша – це мова про такого собі тіньового куратора або привода на ім'я Вадим Грона. Позаштатний радник, якого за легендою звільнили, але він, як у фільмах жахів, не залишив будівлю АРМи. Він ходив на роботу, мав картку доступу, давав вказівки працівникам, а одного навіть вдарив. І це не жарт, а кадри з відеокамер. В АРМА це подавали як питання дисципліни, а насправді це типовий приклад, як інституція перетворюється на феодальне володіння. Дума формальний керівник, але реально всі знають, хто рішала. Подія друга, по-своєму весела. Армагеддон, книга чи підручник самозакоханості. У липні двадцять п'ятого року, за декілька днів до втечі, Олена Дума презентувала власну книжку «Армагеддон для корупціонерів». Схоже, її головний герой – сама Дума. Пафосна назва, червона доріжка, селфі, оплески, все як має бути. Тільки от неприємність. Корупціонери як сиділи в АРМА, так і сидять далі. Книга вийшла якраз тоді, коли ЗМІ штормило від питань щодо її роботи. І вийшла вона не як фінал великого антикорупційного шляху, а як спроба переписати власну біографію до того, як її напишуть аудитори. Невдалий спін, пані Дума. Третій фактор – проросійський душок. Невідомо, хто радив пані Думі піаритися, але, здається, ті самі люди, що з нею узгоджували дії, в лапках, звичайно. У кулуарах і в журналістських розслідуваннях неодноразово згадували зв'язки з проросійськими діячами. Чи справді це були контакти з тіньовими кураторами? Питання відкрите. Але навіть згадки про такі зв'язки – це вже не скандал, а тривожний дзвін. Зеленський обіцяє дерусифікацію. В цей момент в урядових агентствах сидять ті, хто ще вчора дружив з кумирами дві тисячі чотирнадцятого року. Реформа виглядає як фарс, поки такі зв'язки не розслідуються. Тим більше цікаво, як яхту Медведчука повернули назад у Медведчуку із Хорватії. Яка там роль Генпрокуратури і яка там роль АРМА, наприклад. Ну і сюжет четвертий – активи для своїх, нова філософія АРМА. АРМА створювала для того, щоб конфіскувати, конфісковані активи не зникали. А при Думі вони просто перетікали в нові руки, в правильні руки. Взяти хоча б передачу будинку профспілок чоловікові Ольги Стефанішиної. Ні, ви не ослухалися. Саме цього символу Революції Гідності, чоловікові діючої високопосадовиці, уявляєте? Очевидно, така інституційна пам'ять регіоналів, а нагадаю, що та сама Стефанішина е, працювала заступником міністра юстиції.
в Олени Лукаш в часи Революції Гідності. І от ті, проти кого революція стояла, викупили собі цей будинок профспілок. Це не корупція, знак питання в кінці. Тоді що це? Дотепний бізнес-хід? А скільки ще об'єктів опинились в руках пов'язаних осіб? Журналісти не встигали рахувати, а Дума встига, встигала лише мовчати. Тепер вже й не зобов'язані. Отже, що ми маємо? Втеча перед незалежністю НАБУ і САП. Очевидно, що ця відставка їй була потрібна негайно, бо в разі відновлення НАБУ і САП не виключено, що там щось випливе в першу чергу саме по армії. Тож, коли підписаний закон про армію і починається аудит, очевидно, що до цього аудиту є що підкинути з боку НАБУ і САП. Ну, очевидно, в пані Думи прокинувся інстинкт самозбереження, який, до речі, прокинувся в багатьох фігурах з оточення керівництва Банкової і особисто Зеленського. Це вже не одиничний випадок, а тенденція. Вилітає Міндіч, тікає Дума, повертають Чернишова, тікає Дума, ну і пішло-поїхало. Я думаю, що найбільшим відкриттям може стати, скільки депутатів, можливо, не повернуться із-за кордону під час цих канікул. Отже, що це? Нова хвиля очищення на горизонті. Але ж активи розподілені, потирені, розіпхані по кишенях, можна й слинять з території України. Ну і резюмуємо. Якби було за що триматися, Дума б сиділа до останньої хвилини на своїй посаді. Очевидно, Олена Дума могла б залишитись і довести її діяльність чесна, прозора, відкрита для аудиту, але тихенько вмила руки, не витримала перспективи відповідати на запитання, відступила на тлі скандалів, поки ще можна було вийти більш-менш із піднятою головою, ну і постаратися зникнути десь за кордоном. Я не сумніваюся в тому, що саме такий шлях вона обере. І тепер залишається головне питання не до Думи, а до влади. Скільки ще таких ефективних менеджерів розбрелося по державних структурах, тримаючись за штори, а не за закон? Бо якщо ці штори зараз сіпаються, значить хтось іще готується до втечі. Отакий от сюжет підкинуло нам життя на день голосування закону про повернення автономності НАБУ і САП. В Брюсселі дуже уважно слідкують за поведінкою Банкової, але мені здається, що непризначення керівника БЕБ і така швидкісна відставка Думи означає, що в Кабміні вирішили зробити розмінчик. Ви на нас не тиснете на, на БЕБ, а ми відправляємо у відставку Думу. Ні, хлопці. <laughs> Баш на баш тут не грає. Урсула фон дер Ляйн дуже точно все сказала. Повна автономність НАБУ і САП і призначення на посаду директора Бюро економічної безпеки, який виграв конкурс. Позиція Брюсселя однозначна в цьому плані. Дякую, друзі. Отакі от сюжети підкидає нам життя і Зеленський, очевидно виманюючи тисячі протестувальників знову на вулиці. Не лише Києва, а і всіх міст України. Дякую, до зустрічі. Дякуємо Збройним силам за стійкість і державницьку позицію. Поставте, будь ласка, вподобайки, поділіться цим відео, аби люди знали правду.